Ось таку машинку привіз під замовлення для клієнта. Це у нас Volvo V70, вже рестайлінгова модель, чистий 2014 рік. На двохлітровому п'ятициліндровому двигуну, який, рахую, на мою думку, самий топовий із вольвовських двигунів. Така чорна гарна, на максимальній жирній комплектації, має дістроніки, утримання полосі, сліпі зони, максимальні фари, автодальні, адаптивні, 17 колесо, сліпі зони, такий вигляд в салоні, шкіра, пам'ять сидінь, навігація, підігрів сидінь, LED-щиток. Тут задній ряд. Кришка у нас електрична. Ось така машинка. Кого цікавить, можливо, таке чи щось подібне, звертайтесь, прижену і для вас під замовлення.